О, це самий більший, так?
Самий більший.
Добре. А тепер самого маленького знайди мені, будь ласка. Найнайменшого. Маленький. Добре. А жовтенький там є? Пошукай мені жовтенького. Ні, дивись, а оце не жовтий? Оце жовтий?
Да.
Ой, молодець. Ні, не кидай, давай тако. А червоний? Нема? А ну уважно подивися.
Червоний?
Ну, це щось подібне до червоного. А оце який? Оце який?
О,
То великого ти знайшов, так? А давай зеленого ще, як травичка. Де зелений, як травичка?
Є, покажеш мені? Дивись, Данька, а такий є зелененький? Ні. А ось такий. Це який? Якось жабеня сиділо біля річки і дивилось, як у блакитній воді плаває жовте сонечко. А потім прилетів вітер і став дмухати на воду. І по річці на сонечку пішли зморшки. Розсердився тут вітер і сильніше задмухав. Дуже сильно. Він, мабуть, хотів розгладити зморшки, але їх стало більше. І тут розсердилось жабеня. Воно взяло в руки прутика і сказало вітру.
Соно пофону тебе.
І воно почало ганяти вітер. І весь день скакало за вітром і махало прутика.